Усім привіт! Мене звати Анастасія, я персональна стилістка. Пропоную вам разом зі мною завітати в Massimo Dutti. Я покажу вам класні позиції для вашого літнього гардеробу. Перше, на що я хочу звернути вашу увагу, це сукні. Насправді в Massimo Dutti дуже багато класних суконь на літо, я вам далі їх покажу. І подивіться на цю неймовірно красиву сукню на тонесеньких бретельках. Якщо у вас маленькі груди і взагалі необ'ємна верхня частина, це саме те, що треба. В літній колекції дуже багато позицій з льону, не можу не сказати про цей дуже красивий лляний сет. Тут жилет і штани можна носити як разом костюмом, так і окремо. Дуже красива сукня-комбінація, коров'ячий принт.
Прекрасні шкіряні в'єтнамки – ідеальний варіант літнього взуття на кожен день. Якщо ви в пошуках пояса, то Massimo – це той самий магазин, де можна придбати класний шкіряний ремінь з хорошою фурнітурою, який прослугує вам не один рік. І хочу показати вам сукні, які сподобались мені в Massimo. Ось така сукня бандо в бордовому відтінку. Вона дуже гарно сидить на фігурі за рахунок драпірування, створює той самий силует пісочний годинник. Також мені сподобалась ось ця сатинова сукня-комбінація, в неї дуже глибокий, красивий відтінок. Можна носити як влітку, так і восени. Якщо у вас немає аналогічної сукні, то раджу придивитись. І ось так ця сукня виглядала з моєю курткою. Мені дуже лайк. Сподіваюся, що це відео було для вас цікавим та корисним. Пишіть в коментарях, що вам сподобалось найбільше.